Я сподіваюсь, Майкл не пішов, бо зазвичай ми граємо 4. Ну, друзі, це така гра, що я спробую його наздогнати. Може, він ще тут. Ще хочу п'яту партію. Ну, тому що, ну що так? Було відчутно, що він так зіване фігуру. Йому та зв'язка остогидла. І, ну, невже пішов Майкл? Бачите, що означає звичка? Завжди грали по 4 партії. Ось завжди. Навіть до цього матчу з 500 партій завжди грали 4, 4, 4. І людина вже не розраховує, що буде п'ята гра. Про що я казав в попередньому файлі, давайте трішечки нагадаю. Є книжка «Скандинавка для ледарів». Готова книжка у PGN форматі, можна дивитися з будь-яких гаджетів. Легенька, проста. Її в мене замовляв і доволі відомі тренери замовляли, і учні яких показують дуже гарні результати. І так замовляли люди, і всі були задоволені. Я думаю, та книжка за простотою дуже-дуже гарна. І як додатковий дебют, така трішечки, може, незгарбна на перший погляд скандинавка, вона вам буде приносити результат. Я казав, я лише одну турнірну партію програв. А інших якось так дуже-дуже легко набирав очки, ну і більшість партій вигравав. У мене так грали учні і майстри з рейтингом за 2400 Елло, і міжнародні гросмейстри навіть трішечки грали цей дебют. Тому, ну я ж казав вже, що деякі там гросмейстри з Оркостану грають і почали також грати. Вони не так грають, як я, трішечки по-своєму, але в принципі сказали, що вони вигадали цю систему. <laughs> Що грають набагато гірше і, звичайно, почали грати набагато років пізніше. Все, догрався я. Майкл не очікував, що буде гра номер 5. І мені потрібно тоді, друзі, зараз, вибачте, не з вами розмовляти, а як завжди, після кожного матчу я пишу Майклу, на що звернути увагу, які були загальні помилки. Це був такий коротенький огляд, коротенькі поради, що повторити. І потім вже детально аналізую його партію. Я аналізую не лише ті партії, які ми граємо, а всі партії, які він мені надсилає, які він грає там різними ніками у інтернет-просторі.
Є в нас така послуга, дуже її раджу. Знаєте, ось нещодавно до мене звертається, є час. Нещодавно до мене звертається з Білої Церкви один шахіст, чи ж батько шахістки пише, це, здається, в суботу було, пише, ось хочу, щоб ви підготували, ну, вітається і пише, хочу, щоб ви підготували мою доньку там до чемпіонату Київської області. Я кажу, хто в нас донька, який у доньки розряд, рейтинг, якщо є, і так далі. Ну, пише, перший розряд, Білоцерковський, рейтинг Елло пише мені там 1500 чимось, я подивився потім на сайті ФІДЕ, ніякого такого рейтингу немає. Не дуже я полюбляю, коли мені пишуть неправду. Навіщо це робити? Ну, чого він хотів цим досягти, я не знаю. А український рейтинг я подивився маленький, звичайно, як для першого розряду у дівчинки. Але пише, ми їздили там і на чемпіонатах України, грали от ось нещодавно і так далі. Я кажу, а що, у вас немає тренера? Бо, можливо, вони тренуються в моїх знайомих, друзів. І, може, я доволі часто, коли до нас зверталися, але я казав, ви поспілкуйтесь ще зі своїм тренером, попрацюйте. В мене ну, вчитель Басько там писав десь в коментарях, я розповідав, що я хочу забрати в нього учнів. Я не хочу забрати, вони самі бігуть від тебе, хоча в тебе набагато дешевше. Тому що розуміють, що ти нічому доброму навчити не можеш, окрім любові до Оркостану і читерству. Чому ти можеш навчити? І як ставити фігури між кількох клітин, дивіться попереднє відео. Але коли звертаються ось, навіть не моїх друзів, а просто ученики нормальних шахістів, я завжди питаю, а чому вас не влаштовує ваш тренер? Я знаю, що це сильний шахіст, можливо, сильний тренер. Так ось, вони тренувалися у Кириченка. А потім, каже, 3 роки ми взагалі не тренувалися. Дуже дивно, так? Коли маленька дитина чомусь 3 роки, яка, ну, в принципі, перспективна, 3 роки ні з ким не тренується, точніше, сама тренується. Це ж який треба мати конфліктний характер, це теоретично, я припускаю, друзі, в батьків, що за 3 роки не змогли знайти тренера. Ну, я, по-перше, написав, що Кириченко був доволі непоганим, сильним шахістом. Я не знаю, який він тренер, але шахіст він був непоганий. А по-друге, ну що, не можна за 3 роки знайти тренера? Ну, якщо він, звичайно, мені правду написав. Якщо писав неправду, ну про що знову таки спілкуватися?
Ну і він пише, я кажу, а що, які ви хотіли? Думаю, ну, щось, якийсь відчуваю дискомфорт, не дуже хочеться продовжувати спілкування, але тим не менш, думаю, може я помиляюся, питаю його, а що ви б хотіли, які б, там, в якому форматі тренуватися і що б ви хотіли, щоб ми посилили вашої доньки? Він пише, лише в індивідуальному і подивіться партії з чемпіонату України. Ні, ну, перед тим, як я буду дивитися партії, ви повинні обрати тренера, оплатити. Потім я при вже оплачених часах занять, неважливо, ви будете тренуватися в мене, але або в будь-якого іншого тренера нашої школи, я подивлюся партії, поспілкуюся з тренером, дам свої поради. Але це працює так, не безкоштовно. Я буду дивитися партії, незрозуміло кого, незрозуміло навіщо. Я йому пишу, ось, ознайомтеся, будь ласка, з цінами на індивідуальні заняття. І, будь ласка, зверніть увагу, в нас є неймовірно крутий проєкт, найкращий у світі шаховий абонемент. До речі, друзі, на нього зараз буде для тих, хто не встиг долучитися, на нього буде знижка до день народження школи. Там будуть різні знижки на різні проєкти, тому встигніть щось замовити, те, що вам цікаво. На проєкти, на книжки і так далі. Так ось, я йому надсилаю, ні мені дорого, ні дякую, нічого, просто зник. Я ще потім думаю, може йому таке підійде, дописав ще, ну, що в нас є послуга, ось аналіз партії. До речі, дуже дешево коштує, друзі, зайдіть на канал. Якщо ви берете пакет з 300 ігор, це виходить неймовірно дешево. За таку ціну вам навіть другий розряд не буде аналізувати партію. А тут міжнародний гросмейстер, тренер з великим досвідом. Хай там шахіст, вже куди вік, лише в бліц можу ще. А в класику вже і за дошкою сидіти важкувато. Хоча не знаю, ще перевіримо. Може ще на щось здатний, теоретично щось, я вірю. Принаймні в сеансах одночасної гри переможця і призерів турніру просто розтрощив тут. Можливо, все ж таки на турнірі, в якому я зіграв не дуже вдало, наробивши безліч нічиїх, ну в кінці я просто розписував нічиї, бо ковід же пішов. А до того й потрапив на кількох читерів, і нічия з ними це, в принципі, гарний результат. Але по факту, результату я у турнірі не отримав. Так ось. Можливо, як гравець в класику зараз слабацюрик, можливо. Але В бліц то точно ні. І як тренер учні постійно прогресують. І не так багато тренерів, яких учні так прогресують. Тому він що хотів? Щоб я безкоштовно дивився його партії, дивився партію його доньки, щось аналізував, давав якісь поради, а він потім би мені щось розповідав. Друзі, я допомагаю залюбки. Ось хто зі мною працює, вони знають, що я роблю завжди більше, аніж люди сплатили. Завжди приділю увагу. Але, по-перше, якщо це послуги, то клієнтам школи. Ви повинні бути клієнтом, а не просто незрозуміло хто. А якщо просто спілкуватися, то порядними людьми. Ось наші, мої друзі з Херсонщини, ветерани, вони не раз це відмічали, що я завжди підійду, завжди спитаю, як ви зіграли, завжди дам якусь пораду, якийсь гумор і так далі. Я завжди, мені приємно спілкуватися з розумними і порядними людьми. І рівень їх у шахах для мене не має ніякого значення. Ось і все. Про цю тему ми, можливо, ще поговоримо і поговоримо більш детально про те, як у Львові ділять людей за рейтингом, а не за їх людськими якостями. Добре, друзі, бережіть себе.